Мешканці будинку номер 12, що по вулиці Січових Стрільців у Коломиї, перекрили дорогу біля незаконного, на їхню думку, будівництва. Люди вимагають справедливості, адже їхній будинок буде повністю закритий новобудовою. А ще поряд знаходиться бомбосховище, яке може зруйнуватися.
Кооперативний будинок не вперше виходить на страйк. Мешканці впевнені, їх обманули. Спочатку це зробив колишній голова будинкового комітету, а коли його вивели на чисту воду, раптово зник, кажуть люди.
Вибрали голову пана Драгомирецького Михайла. Значить, він, дескать, що були підписи жильців, що були збори, дав дозвіл на будівництво даного будинка. Цей конфлікт у нас з паном Станіславським Богданом тягнеться вже з початку весни. Документів ніяких він нам не представив, що він хоче будувати. Ту згоду, яку ми йому давали, щоб він виготовив ескіз проекту хоча б і показав людям, що він хоче, планує, що він будувати. Він нічого не зробив, намалював три поверха, на які в нього документів взагалі немає.
Члени кооперативу кажуть, що спочатку їх запевняли, що будинок буде невисоким, всього два поверхи. Однак вони впевнені, коли будують такий фундамент, поверхів буде значно більше.
Люди зібрались висловити свій протест проти будівництва перед вікнами нашого будинку, нового об'єкту, як ви бачите.
Терпінню людей урвався кінець. Вони вирішили більше не говорити, а перейти до справ. Тому у понеділок з самого ранку перекрили вулицю та вимагали зустрічі із владою та забудівниками. Хочуть, щоб їх почули.
Ми б сьогодні прикрили дорогу. У нас перша ціль і саме головна, щоб до нас дослухались. Ми вже один раз в міській раді свою категоричну думку про це будівництво будинку висловлювали. Сьогодні ми знову вийшли висловити свою категоричну думку проти будівництва цього будинку.
Хотілося б, щоб людей почули, хоч один раз почули нормально. Справа в тому, що оце будівництво у нас будується вже довгий час. І вони не реагують на наші всі вимоги.
Приїхав до страйкувальників і місцевий депутат Василь Киселиця. Він каже, що спробує розібратися у справі. А головне, щоб до цього долучилися можновладці. Має восторжествувати справедливість.
Депутатський корпус буде робити і міський голова все, що згідно чинного законодавства, це раз. Ще раз перевіримо документи, які є на будівництво. Ну і будемо говорити з людьми, щоб якось цей інцидент і цю ситуацію будемо виправляти. Потім ми зустрілися були з робочою групою, обговорили деякі нюанси, скільки поверхів, коли він буде будувати, яким чином він буде будувати. Домовились на таких умовах, що буде будувати не більше двох поверхів, два поверхи з мансардою. І перед тим, як він має будувати, він має розробити проектні пропозиції і погодити з цими людьми.
Ми намагалися поспілкуватися із представниками будівельної компанії, яка веде роботи. Однак вони категорично відмовилися надавати нам будь-яку інформацію.